Добрий вечір, напевно, вже вечір. Дуже раді, що ви прийшли сьогодні. Завжди є такий в мене острах, що коли приїжджають художники з іншого міста, то буде менше людей. Але ми бачимо, що людей зібралося багато. Це дуже круто. Я дуже рада вітати Олександру і Артема в себе в галереї. І ця виставка не має загальної назви, тому що фактично це дві виставки. І узагальнювати, там, вигадувати якусь назву, притягувати за вуха не хотілося, тому що, як на мене, Олександра і Артем є різні художники, які кожен малює в зовсім своєму напрямку. Артем, ну, це буде моя суб'єктивна думка, він такий зразок митця. Я, бачите, я вдягнулася типу в такому японському стилі <laughs> японського митця, майстра. Коли митець не так зосереджується на пошуку нового, як на вдосконаленні, яке, як відомо, не має меж. І в його живопис, його ця серія «Дерева», і вона стала краще, ніж вона починалася, тому що я бачила перші. Вона стала ще цікавіша, ще більш він розвивається і заглиблюється, і мені цікаво вже, що там вже можна зробити ідеальніше, бо, як на мене, ці дерева просто бездоганні. І цей ліс, і дуже, дуже тонка колористика. І ну, такі речі, як робить Артем, це такі, знаєте, ковток чистої води, коли немає багато якихось надуманих наративів, а є гарний, чистий живопис і гарна така дуже фахова, дуже майстерна графіка. Щодо Олександри, то Олександра, ну, це теж таке моє означення для неї, це такий новий голландський натюрморт. <laughs> Просто голландці, вони натюрмортом показували своє розкішне життя, демонстрували, скільки вони можуть фруктів за кордону привезти, які в них дорогі морепродукти і всіляке таке. Але сучасне життя і сучасні розвинені країни зараз міняють цінності, і ми знаємо, що демонструвати розкіш стало навіть таким певним моветоном в розвинених країнах. А люди більше дивляться на справжні цінності, і оці Звичайні домашні тарілочки, звичайні домашні овочі, фрукти, ця можливість бути вдома, споживати свій хліб, який Олександра чудово намалювала. Це така справжня ненадумана цінність, коли відкинути всю, так би мовити, зайву обгортку блискучу і мішуру, і всі зайві там надбудови в житті. І цей натюрморт, він показує теперішнє відношення, мені здається, сучасної людини до цього натюрморта <laughs> і до цього побуту. І мені дуже подобається, я бачу, який він популярний в людей. І мені здається, що люди через нього можуть побачити красу, яка нас оточує кожного дня через цей натюрморт. Тому, я думаю, людям так він подобається. Вони бачать, що вони це мають вдома і яке воно насправді гарне. І Олександра робить як таке іконічне зображення цієї краси, нагадуючи, що подивіться, яке воно насправді класне, справжнє, живе і яке воно насправді гарне, і дарує такому побуту оцю красу. Я тепер, коли часом дивлюся, там десь якісь овочі виймаю, і я бачу, що вони гарні, і я згадую <laughs> Олександрин натюрморт, думаю, о, напевно, вона би намалювала. От це дуже круто вміти створити такі іконічні образи. Тому обидва художника є дуже популярні. Я думаю, що це все не просто так. І я дуже рада, що ми у Львові будемо мати змогу 4 тижні бачити їхнє мистецтво. Сподіваюся, не востаннє, бо вони перший раз з персональною виставкою. І тим більше, що ми, львів'яни, страшно любимо харків'ян. І якщо <laughs> це дійсно у нас такі, як, напевно, зі всіх якби східних регіонів харків'ян ми любимо найбільше. Це теж моє суб'єктивне враження, але це те, що я чую дуже часто. Тому ще раз вітаю вас в стінах Львівської галереї і чекаю від вас теж якогось слова про те, що ви нам привезли, про ваші враження.
Дякую за такі слова, дуже приємно. Хоч декілька слів про свою серію гуашей, дерев конкретно. Ну, вона стала доповненням до мого загальної моєї творчості з фігуративом, і почалась вона саме у цьому місті. Ну, в зв'язку з початком війни ми мали необхідність переїхати до цього міста, і воно нас добре прийняло, за що дуже вдячні ми місту і взагалі, ну, <laughs> тим людям, які нам допомогли в цьому. І в зв'язку з цими подіями я почав цю серію. Тому дуже символічно, напевно, що ну, ця серія продовжує далі, і наша виставка, як я є частиною цієї виставки, До речі, я давно не приймав участь, ну, не робив виставки в Україні. Я дуже радий, що я представляю цю серію вперше, ну, в оригіналі, не в Інстаграмі, а, ну, саме в твоїй галереї, в місті Львові, де це все і починалося. Окремо хочу виразити слова подяки людям, які дозволили, надали роботи зі своїх приватних колекцій, Вікторії і решті, хто дозволив затримати галерею, ну, чисто для цієї виставки залишити роботи. Бо я такий художник, що в мене не залежить ці роботи, і якби чоботар без чобіт. То я дуже радий цій змозі, ну, представити їх сьогодні в твоїй галереї. І тобі, Леся, дякую за запрошення і за таку змогу в центрі історичного Львова зробити виставку.
І я теж рада сьогодні бути тут і рада бути зі своїми роботами. Для мене одна з головних, мабуть, цілей це було показати свої роботи вживу, бо я знаходжусь, працюю в Харкові. До мене <laughs> ніхто не доїжджає, мої роботи ніхто не бачить вживу, тільки в Інстаграмі. І для мене було важливо показати тут оригінали, і майже всі роботи, вони нові, їх ще ніхто не бачив, що теж мені було непросто закумулювати таку кількість нових робіт і нових ідей, бо деякі об'єкти я малюю вперше. І особливо вперше в мене з'явився хліб, що мені дуже сподобалося, дуже давно хотіла попрацювати з хлібом, і це ще не кінець, далі буде. Дякую всім, хто прийшов. Олесі дякую. Насолоджуйтесь виставкою.
Хочу запросити до слова Дар'ю Зав'ялову.
Так, я хочу. Ну так, кілька думок, які виникли у мене при спогляданні цієї чудесної виставки. Я вже сказала і Олександру, і Артему, що ми вже знайомі з їх роботами. Я чудово пам'ятаю її прекрасні дерева і ваші чудесні мандаринки на різдвяній виставці. Вони вже тоді притягнули мою увагу. Але оце кілька думок, які у мене виникли. Я нещодавно для студентів, театрознавців і акторів зробила таку оглядову виставку, яка називалася «Ключі до розуміння мистецтва». Ну, просто щоб люди дивилися і трошки розуміли, як от дивитися на твори мистецтва, там, починаючи від стародавніх часів і до теперішнього мистецтва. Я зробила для себе абсолютно несподіваний, хоча, здається, неймовірно банальний висновок.
Неконцептуального мистецтва не існує. Будь-яке мистецтво несе в собі концепт. І оця назва теперішнє концептуальне мистецтво, вона так само доречна як до середньовічного мистецтва, так і до мистецтва Ренесансу. І я зрозуміла, що, напевно, найбільш для мене особисто концептуальна робота у світі – це кавалок дерну Дюрера, особливо, якщо її побачиш вживу. Оця травичка, яка виростає, промальована з абсолютно неймовірною ботанічною точністю. Друга думка, яка у мене виникла, це також дуже банальна думка, що художник – це в першу чергу не тільки майстерність, не тільки володіння техніками, а в першу чергу, дуже банальна думка, це вміння бачити. От так, як той художник побачить цей об'єкт, якщо воно ні з чим більше, воно якось особливо діє. І те, що сказала Олеся, дуже нібито прості об'єкти, але насправді простих об'єктів не буває. Навколишній світ настільки прекрасний, що можна чим далі заглиблюватися, тим більше знаходити в неймовірних дрібничках неймовірну красу. І продовжуючи вашу думку про те, що ви дивитеся на овочі і фрукти, я вже це також колись сказала, що особливо цікаві, особливо хороші художники в світі, вони мають зворотній вплив на наше сприйняття світу. Коли ми дивимося на зимовий пейзаж з голими деревами, у нас виникає Брейгель і мисливці на снігу. Коли ми дивимося на якусь алею графічну дерев, ми думаємо про Гніздовського. Коли впав листочок в калюжу і там відображається ніби весь всесвіт, у нас виникає графіка Ешера. Як у Ешера, як у Брейгеля, як у Гніздовського. От я думаю, що ми маємо тих художників, тепер ми будемо ходити, ой, як у Олександри, ой, як у Артема. Тобто оцей погляд буде тепер діяти в зворотньому напрямку. А то, що знаходження дуже таких простих об'єктів, я всього цього вірша нашої великої Ліни Костенко не пам'ятаю, пам'ятаю тільки, що спочатку ми бачимо якісь великі в наші часи якісь речі, а потім, чим далі ми живемо, якийсь листочок осінній, і вже стоїш в потрясінні. Дякую вам, у вас прекрасні роботи.
Дякую.
Дякую.
Можна два слова, я коротко дуже, але я туди не буду виходити.
Олена, Так. Олена. Добре.
Дивіться, я сьогодні прийшла на відкриття виставки, а в мене таке враження, що я прийшла або в майстерню, або в оселю до добрих старих друзів, які мене нагодують смачним хлібом, хорошою свіжою картопелькою, цибулькою, так і хочеться підсолити, правда? І покажуть мені Якісь незбагненно красиві пейзажі, які ми колись бачили, коли гуляли там десь поруч у лісах. І це відчуття правильне, тому що я би взагалі цю виставку назвала би дуже просто «без фальшу». Тому що істина в простих речах. І чим далі ми живемо от в парадигмі війни, тим більше ми це розуміємо. Істина в простих речах, і не треба деколи видумувати якихось складних рішень для того, щоб пояснити прості речі. Насправді нам дуже мало треба, але художнику треба багато. Треба побачити, треба зрозуміти, як це відтворити, і треба ще запалити. І вам це вдалося, я вас цим вітаю і <laughs> ну, хочу до вас в гості ще. <laughs> Скоріше.
Ой, дякую, дуже гарні слова, дійсно, дуже влучні. Хтось ще, може, хоче щось сказати? У нас відкритий мікрофон. Якщо ні, тоді я буду традиційно дякувати нашим військовим за цю можливість прожити цей день з життя в мистецтві і запрошувати вас використовувати цю можливість. Дякую всім за увагу.
Дякую.
Дякую вам.
Виставка відкрита.